Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто вкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром просторе.
Тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Із безлічі професій на землі, які вже є, які ще будуть вчити.
Є головна, як вищий сущий хліб, і назва цій професії – учитель.
Сьогодні День вчителя. В цей день ми кажемо звичайними словами.
Людського щастя вам, нових ідей, хай добра доля завжди буде з вами.
Пошуку науки і дерзань, таку обрали ви в житті дорогу.
Тож здійснення всіх ваших сподівань, щоб ви відчули радість перемоги.
Високих злетів, творчих перемог ми щиро всі бажаєм вам нині. І ще багато літ хай вам дасть Бог трудитися в училищній родині.